Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Усі ці безпекові угоди, як би це м'якше сказати, пише Остап Дроздов. Навчання українських військових, воно і так уже триває два роки без угод. Розширення співпраці виробництва озброєння військової техніки так робиться без угод. Надання військової допомоги без угод, обмін розвідданими без угод. Фінансова допомога, вона є левою часткою держбюджету України без угод. Натомість жодна підписана безпекова угода не містить пункту, який би зобов'язав жодну країну захистити нас військовим шляхом в разі наступного нападу. У всіх підписаних безпекових угодах, у тому числі і США. Максимум, що вказано, обіцянка, не зобов'язання провести консультації з Україною після майбутнього нападу з боку Росії, щоб визначити подальші кроки. Жодна підписана безпекова угода не містить конкретних грошових зобов'язань щодо підтримки Україні ні в сумах, ні в термінах. Жодна підписана безпекова угода не є виконавчою угодою, тому не передбачає ратифікації їхніми парламентами, не є обов'язковою для виконання будь-яким наступним урядом, президентом. Тому всі держави підписують ці угоди. Папір красивий, чорнил не шкода, угода є, безпеки ні. Волонтер Василь Васильєв пише наступне. Зеленський той, який на чолі з Єрмаком і слугами здали південь держави, намагались здати усе лівобережжя. От тільки народ Зе Ес У завадили, те, про що ми говорили з дев'ятнадцятого, отримало офіційне підтвердження. Керівників Ес Бе У призначали Еф Ес Бе Ер Еф указами Зеленського. Ви тепер розумієте, на як потрапила на посади Єрмак, Татаров, Кубраков, Демченко, Тимошенко, Левченко і так далі. Вам тепер ясно, чому відвели війська з Гостомеля, батальйон Шилок з Києва, в кого ще залишились питання, чому була знищена українська розвідка. Ви тепер розумієте, чому було знищено контрснайперські комплекси аеророзвідки. Тепер зрозуміло, для кого будували бетонні дороги. Ви розумієте, що наробили в дев'ятнадцятому. В той же час генерал Ес Бе У Мельченко написав, що Зеленського чекають кримінальні справи і допити, нібито його провійськові депутати вже опрацьовують, якщо продовжиться узурпація влади. Крім того, Єрмак не так давно проводив обшуки в О П, шукаючи витоку інформації. Хтось дає кротів із швидкістю світла паралельно з цим договір Патрушева уже всіх великих гравців на столі. Наступом на Харківщину Путін підставив всі, який домовився про мирні переговори в Швейцарії. Патрушев отримав від союзників як своїх, так і наших зелене світло. До речі, під Вовчанськом розбили елітний ОМОН та спецназ Путіна. Також про це повідомляють росЗМІ з посиланням на колишнього спічрайтера Путіна Аббаса Галямова. За його словами, проект носить назву «Ноєв ковчег». Зазначається, що це план для втечі Путіна. Він розглядався в Китаї. Зазначається, що це план втечі Путіна і розглядався Китай. В Кремлі побоюються, що китайці не люблять тих, хто програв, а потім розглядалась Аргентина, Венесуела. За словами Галямова, ковчегом займається голова Роснефті Ігор Сєчин, в якому нібито склались хороші особисті стосунки з президентом Венесуели Мадуро. Також повідомляється, що до евакуації готується не тільки Путін, посвідку на проживання нерухомість в Венесуелі активно купують топ-чиновники Кремля. В той же час Патрушев хоче відправити і Наришкіна відставку, оскільки той зриває йому переговори з американцями. Ер Де Ка вагнерівці разом з чеченцями пообіцяли, що приберуть та вб'ють всіх палачів в Кремлі. Наришкін один із списку.
За даними телеграм-каналу помічника Наришкіна, сьогодні вже знайшли мертвим в робочому кабінеті в Кремлі. Патрушева щемлять союзники Р Ф після прийнятого пакету допомоги в С Ш А. Росіян будуть відводити з деяких участків фронту, пише Т Г каналу Топор Помсти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.